Друзі, усім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал та дивитеся це відео. Сьогодні я вирішила показати вам маленькі частини мого повсякденного життя, де я готую, прибираю у своєму дворі та показую нові товари, що я придбала для кухні. Тож давайте почнемо, і я сподіваюся, що вам сподобається такий формат відео у моєму виконанні. Я буду готувати на обід запечену картоплю та курячі гомілки і відварю кукурудзу. Бо останнім часом моя маленька донька, яку дуже складно нагодувати, бо вона мало що любить їсти, кукурудза майже, майже єдине, що вона полюбляє замість овочів. Саме цю кукурудзу я брала у магазині Costco. Як ви бачите, в упаковці її досить багато, тож частіше за все я відварюю лише 2 або 3 штуки за один раз, бо їмо лише з Соломією вдвох, чоловік не їсть її. В мене вона асоціюється з дитинством і канікулами у бабусі, коли ми вдвох з сестрою їли кукурудзу з бабусиного городу, і це була одна з найсмачніших страв для нас, що полюбляли горох і їли його прямо на дачі, щойно зірвавши. І як я вже сказала, відварюю я тільки частину, а іншу кладу у зіплок і зберігаю у холодильнику до наступного разу. І саме цю кукурудзу я відварюю десь хвилин 15, коли менше, коли трохи більше. Але пам'ятаю, що раніше кукурудзу треба було варити приблизно годину, і щоб дочекатися смакоти, треба було набратися терпіння і чекати, вдихаючи незрівнянний аромат по всій квартирі. Далі я нарізаю м'ясо з курячих гомілок. Чого саме нарізаю, а не запікаю цілком, все просто, так швидше. І м'ясо з гомілок смачніше і соковитіше, аніж з філе. Потім присипаю сухим меленим чесником, паприкою, сіллю та трохи збризкую зі спрею маслом авокадо. Добре все перемішую і викладаю на решітку для запікання.
Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your time.
Go away. Rain, rain, go away.
Далі на черзі картопля. Її я очищую від шкірки, нарізаю соломкою, теж додаю сіль, часник та паприку і поливаю трохи маслом, перемішуючи і приєдную до курки на решітки. Соломія запечену картоплю не їсть, тож їй я просто відварюю якісь макарони. Хоча картоплю з In-N-Out або Макдональдс вона обожнює. Я думаю, що це щось психологічне, або до тієї картоплі все ж таки щось додають, щоб тобі хотілося її їсти і замовляти знову. Запікати курку та картоплю я буду в ейрфраєрі десь хвилин 16-17. Потім приберу м'ясо і залишу картоплю ще на 3 хвилини. Ну і я покажу вам свою тарілку, хоча я забула засняти до того, як з'їла більшу частину м'яса. Але, думаю, і так зрозуміло, що вийшло. До речі, було дуже смачно.
Сім'я нагодована, тому можна приділити увагу прибиранню листя на нашому задньому дворі. Осінь майже закінчується, а от листя з дерев, що падає, стає все більше і більше. Я, звичайно, люблю цю пору року, а прибирання осінньої краси у своєму подвір'ї не можу назвати своєю улюбленою справою. Листя падає так багато з дерев, що стоять вздовж вулиці, але біля нашого паркану. І кожного року я 3-4 рази повністю прибираю сухе листя, що впало до нас. Але на наступний день все починається знову, і моєї праці стає вже непомітно. Але не прибирати його не можна, бо в цей самий час в нас розпочинається сезон дощів, і воно постійно починає гнити, і потім прибирати його стає все просто гірше. До речі, першому дощу в кожному році, думаю, кожен, хто живе в нашій місцевості, радіє від усього серця, бо влітку в нас його взагалі не буває, і частіше за все без дощу ми живемо десь до 6 місяців, а іноді й більше. Сьогодні в мене була маленька помічниця, тому разом прибирати було набагато веселіше, ніж наодинці. Спочатку я вирішила прибрати сухе листя зі столу, потім помила його, але деякі плями вже таки залишилися, тому їх я прибрала потім меламіновою губкою, і вона все відтерла. Хоча я до останнього думала, що стіл таким і залишиться. Ці плями утворилися від листя, які поливав декілька днів дощ. Після цього прибирання стало зрозумілим, що нам просто необхідне відро з більшим діаметром, бо половина сміття сипалося мимо. Взагалі це відро я залишила після заміни мусорного на кухні. Попереднє зламалося, і я залишила це синє відро для вулиці. Але воно дуже вузьке і не підходить для цих цілей. Тож потім буду шукати щось більш підходяще і заодно заміню мітлу, бо цій вже точно більше 5 років. І вона своє вже, мабуть, відпрацювала, а особливо совок, який працював разом з нею в парі.
Поприбиравши листя з клумби та біля гойдалки, прийшов час все підмісти навколо столу. Чесно кажучи, я довго збираюся з силами, щоб розпочати таку роботу, але вже коли в процесі, то зупинитися неможливо і часу зовсім не помічаєш. Хочеться за один раз все почистити, привести до ладу всі рослини, <clears throat> підрівняти їх, але, на жаль, у добі лише 24 години і все одразу зробити не виходить. Тим паче вдома завжди є інші справи, та й Соломія все ще потребує моєї уваги. Тому сьогодні все це я зробила за 3-4 години, але, звичайно ж, з не одною перервою на інші справи.
Так, не знаю, чи буду мене чути, чи ні. Чутно, чи ні. Я захекана, бо тільки що закінчила. Видно буде, я сподіваюся, що видно. Я сьогодні дуже багато прибрала листя. Зараз покажу скільки. Але через буквально тиждень або два все буде те ж саме. Тому я хоч і поприбирала, але це ненадовго. Так, ось так виглядає усе навколо. Я також прибрала усі рослини, які тут були, бо вони вже померли, можна сказати. Весь стіл помила. Так, і з цього кутку теж все поприбирала, усе листя з усіх боків. І залишилось тільки листя прибрати отут. Ще його дуже багато буде сипатись, тож, не знаю, мабуть, на наступній неділі все це зроблю. Ось.
Тут його ще доволі багато, але під столом нічого вже немає, на столі теж немає, і треба ще купити захист для столу, щоб коли пішов дощ, знову не почалось отаке ржавіти. Парасольку ми вже прибрали, треба її ще приготувати, бо вона грязна, стоїть в гаражі. Так, ну і що тут? Тут я теж листя трохи поприбирала. Ще буду на наступній неділі, як сказала. А мій лайм, здається, ну, отак не видно, отак видно. Отут два зуби, або білка, або криса. Тобто оцей ми їсти, звичайно, не будемо. А ось тут вони, не знаю, мабуть, ще не достиглі. Подивлюсь. Ну, це вже на наступній, як сказала, неділі буду за рослинами їх підрівняю усі рослини. Ще покрити треба от цю гойдалку. Також і зараз покажу, скільки ж листя я сьогодні назбирала. Здоровезний бак. Оцей, він ось повний. Ну і ось так виглядає з цього боку. Вже листя, звичайно, починає падати знову. З оцих дерев, що навкруги нашого вздовж паркану стоять. Так, облетіло оце дерево трохи. Це з нього стоїть стільки листя, а це ще стоїть зелене. Ще потім з нього буде падати все. Так що роботи тут ще не набагато <laughs> тижнів. Так, все, пішла я додому, бо вже провела майже тут, я думаю, що 3 години сьогодні вкупі. Ось таким чином виглядає зараз меблі, виглядають меблі на задньому дворі. Я їх накрила. Звичайно, здається, що як мішок непонятний, <laughs> незрозумілий. Не знаю, можливо, якось не так я підбираю. Воно як на квадрат розраховано. А в мене, звичайно, стільці не складають квадрати. Отут якась яма виходить, тобто виходить. Все зробила, підготувалась до осіннього та зимового сезону. Все покрито. Сподіваюсь, що ця тканина, вона, звичайно, пом'ята. Якість, не знаю, перевіримо, коли буде дощ, пройде, і чи прольється вода, чи ні. Бо минулу, чого я викинула, вона протікала, бо вже потріскалась. І ось листя, звичайно, вже знову починає падати. Це пройшов тільки один день. І все по-новому. Знов он і тут, і там, навкруги.
Не подобається мені, звичайно, оцей кут, але по-іншому воно якось не виходить. Коли я, не знаю, замовлю круглий, то воно не налізе на мої стільці. Коротше, буде якось так виглядати. Внизу я резинкою, там, шнурівкою, вірніше, затягнула шнурок. І не буде здувати вітер. І там ще можна було пристібнути. Я до 4 стільців пристібнула. Все. Сподіваюсь, воно спрацює. Ось викидаю я упаковку з цього захисту. І тут на малюнку, звичайно, намальовано, воно так ось якось ідеально покриває меблі садові, як то кажуть, сподівання та реальність. Не знаю, воно пошито начебто добре, але кругом ниток було дуже багато, не знаю, я б не рекомендувала. І коли буду замінювати, я сподіваюся, що не скоро, то, мабуть, буду шукати щось інше. Я маю на увазі іншу фірму.
Don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe. And happy Thanksgiving.
Дівчата, сподіваюсь, пральна машина не буде заважати мені розказувати, що це за коробки я придбала собі. У Костко були знижки, майже, здається, на всі ці товари. Може, не щось плутаю, але, здається, на всі. І я захотіла собі, не знаю, чорна п'ятниця чи не чорна п'ятниця, але захотіла деякі товари замінити, бо в мене вже або щось зламалося, або не працює погано, працює навпаки <laughs> погано, або ще щось, якісь нюанси. Почну з цієї сторони, з лівої. Значить, це в нас в мене вафельниця, бо Соломія зранку дуже любить їсти вафлі, і ми їх раніше, я, вірніше, брала у магазині Trader Joe's, але там вони зникли, і до цього вона мої вафлі навіть не хотіла пробувати, і тому я і не старалась їх готувати. Тобто зараз якраз прийшов час, і я знайшла рецепт, потім вам покажу. Вафель, вони смачні, не солодкі, швидко робляться, прості інгредієнти, і вона їх їсть. І це вафельниця, вона маленька, невелика. Я не знаю, який її справжній розмір, але я думаю, десь, можливо, така. І тут є різні насадки.
Всередині. Сніговик, потім Санта, тиква і звичайна форма, як для вафельниці. І, здається, тут яєчню можна було смажити, на малюнку показано, але, звичайно, я не буду. Так, ось такі форми всередині. Їх можна мити, я так розумію, бо та вафельниця, що в мене була, купувала я її, не пам'ятаю вже де. Дуже давно не користувалась, бо, може, 3 роки, може, 4, може і більше. І вона якось погано просмажує всю вафлю. З однієї сторони вафля вся вже підгорає, а з іншої вона біла. Тож я вирішила купити нову. Так, і що під вафельницею? Тут кастрюля і сотейник з кришками. Чому вирішила купити? Бо в мене, я нещодавно купувала набір посуду, але там кришки були скляні, і вода постійно заливалася між скляною частиною та металом, і вода постійно ось тут по колу плавала якось і нікуди не дівалась. І я не хочу, щоб у їжу наливалась та грязна брудна вода. То взяла, я думаю, що під цими кришками нічого не буде накопичуватись, бо вони з'єднань ніяких немає, просто метал. Маю на увазі інших матеріалів, тобто просто метал і нікуди заливатися вода не буде. Так, тож взяла отакі кастрюлю і сотейник. З цієї правої сторони набір. В такої фірми в мене вже, здається, був посуд на кухні. Можливо, був. Ось. <laughs> Одна і та сама фірма. Так, і що в нас тут? Ні, напевно, почну з блендера, бо він стоїть на коробці. Чого вирішила не замінити, а доповнити. Той блендер, що в мене є, я не буду викидувати, я вам покажу, який в мене. В мене ось у цій чаші всередині чогось почався руйнуватися пластик. У тому місці, де ніж, що він робить? Вращається.
Коротше, <laughs> покажу потім. І я не хочу, щоб пластик попадав у їжу, тож мені потрібен був подрібнювач мілкий, я їм дуже часто користуюсь, майже щодня або через день. Ну, а все інше буде як доповнення. Тут усередині ось що. Така чаша. Це я смузі тут роблю. Також цією насадкою користуюсь, це для смузі також підходить. Все залишу старого блендера, але заміню, мабуть, оцю чашу, оці дві. Зараз покажу, що саме я хочу <laughs> замінити. Так, здається, була на блендер знижка. Так, і тут що у цьому наборі для випікання? У мене, звичайно, є, але я хочу замінити. Так, для капкейків форма, для випікання тортів, здається, дві форми. Ось така форма прямокутна, квадратна потім форма. Ось така ще. Дві прихватки силіконові і, як це називається? Baking sheets. Ну, коротше кажучи, на чому випікають, або ось як тут, наприклад, овочі, тут ще є така сітка. Так, я теж позаміняю в себе і нове, бо воно, звичайно, коли користуєшся часто, то, а може і не часто теж користуєшся, і зістарюється. Коротше, стає неприглядного вигляду, тим паче я буду знімати. Хочеться, щоб у кадрі були гарні речі. Так, ну і ось у мене блендер, який був. Це я все залишаю. Хочу замінити ось цю частину. Так, зараз покажу. Тут весь стакан, він став ось такий. Не знаю, може ще й залишу, щоб був другий стакан, але він весь покоцаний якийсь. Так, а у цій частині, де не надівається ніж оцей. Так, чи видно, чи не видно. А ну, зараз приближу. Так. Ну, можливо, і не видно, але ось тут пластик, він постійно шматками. Я його коли мию, постійно бачу шматочки цього пластику. Тож не хочу, щоб він попадав у їжу, а так все інше мене задовольняє. Назад поверну. Так, ну і оце буду роздумувати, чи... Це не буду роздумувати, це викину просто. А ось цю чашу ще подумаю.
Це я виставила два своїх блендера. Один новий з цього боку сіренький, і це той, що в мене з правого боку був. Оцю чашу разом з ножем, з оцією кришкою я викину, бо там, ну, всередині, я вже казала, пластик, він кришиться, і, мені здається, попадає в їжу. І оцей стакан, він вже видно, що дуже поцарапаний, я теж викину. А оцю кришечку, вона спокійно підходить до <clears throat> нового стакану, я залишу. Тобто ці дві частини блендеру я викину. У мене ще залишається... Ой, щось впало. Ось, залишається сам блендер і насадки різні. Це з ножем, я смузі частіше за все роблю. <clears throat> Вибачте, за голос трохи захворіла. І цією насадкою жодного разу не користувалася, мені здається, вона для пюре. Це для взбивання користуюсь і все одно залишу, бо, можливо, якийсь вийде зі строю або ще щось. Тобто я залишаю дві, викидати або віддавати комусь я другий свій блендер старий не буду. Що в новому сподобалось? Що тут є кнопка, яку спочатку не нажмеш, не почне й працювати і сам блендер. Тобто спочатку треба нажати оцю, потім зажимаєш цю кнопку і він вже працює. Ну і відпустити першу потрібно. Тут тільки була одна кнопка, і вона також можна регулювати силу, з якою повертаються ножі. Або, ну так, ножі. Так, в цієї насадки є такий захист. Ну, це можна назвати і плюсом. Цю насадку для взбивання ще не пробувала. Так, стакан, як я вже показала, що нового в стакані. Тут є поділки, вон, позначки, і можна виміряти, який же об'єм ти взбиваєш. Ну, це теж плюс. Так, і за чого саме я взяла цей блендер новий зі знижкою? Мені була потрібна така чаша, вона більша, ніж попередня. З плюсів можна докладати сюди. Вона більша. І ще можна вставити, отак, це я себе <laughs> показала, вставити Такий кружечок, і я думаю, що я ще інструкцію не дивилася. Можна нарізати або кружечками, або як на малій терці. Спробую, мені здається, це також плюс. Це в мене фірма, ось так називається, Cuisinart, якщо правильно прочитала, а це Braun. Обидва блендери брала у Costco. Попередній в мене до Брауна працював, мабуть, років 5, а може ще й більше, він просто якось зламався. Бо я щодня їм користуюсь. Ну і ось все показала. Ще у нового блендера був якийсь чорний <clears throat> мішечок, але він мені не потрібен, він і не дуже гарний. Чорний, тим паче, на нього буде все збиратися. Тож я його просто викинула разом із коробкою. А цим вже я користувалася, мені сподобалось. Об'єм невеликий, великий навпаки. І в мене все вмістилось, що потрібно. Я цибулю нарізаю для котлет. Не нарізаю, а можна сказати, перетираю, ніби в кашу. І частіше за все я саме це роблю у такій чаші. І ще хотіла додати, що в новому блендері був такий тримач шнура, вже йшов у наборі. А в мене, ось він як виглядає, чоловік, здається, брав на Amazon. Ось так виглядає цей тримач. Він добре тримається, не злазить, не нічого такого. І шнур в порядку знаходиться, не плутається, ось так лежить. Ось, це хотіла поділитися.